Слава Богу, браті і сестри, спасі Господі всіх. Будемо дякувати Богові за прожитий нічку. Будемо просити благостині на предстоящий день. Спасі Господі всіх, хто долучається до молитви молитву. Сьогодні у нас понеділок, третій тиждень Великого Посту. З вами чтець Анатолій Почаю. І ми будемо <к pulp> читати молитви утрені. Спасі, Господі, всіх, хто долучається. Господі, благослови. Молимося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христі, Сині Божій, помілим'я Грішного, Господі Ісусі Христі, Сині Божий. Молитва ради Пречистая Твоя Матери и всех святых, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, утешит для души истины и жизнецы и вся, исполняй сокровища благих, и жизни подателю, приди, Вселисевный, и очистинный от всякие скверны и спаси, блажа, душа наша, Святый Боже, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий, крепкий святий безсмертний помилуй нас. Слава Отцю Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веков. Амінь. Пресвятай Троїце, помилуй нас, Господи, очірихи наша. Владихорості, беззаконня наше, святий посвяти, і сіріні, мище наше, імені Твіго раді. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков, Аминь. Отче наш на небесіх, да святиться Имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, як на небесі, и на земли, Хлеб наш насущний даж нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем Длужником нашим і не веди на Свои искушение, но избави нас от Лука Бога. Восставшие от сна припадаем ті блаже и англійською песни пієм ті сильні. свят, свят, свят Боже, Божие і помилуй нас, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, Ододрай снавозли, Господи, умы просити сердце и сне, Ми отверзи, Воежи Пети святая Троїце. свят, свят, свят Исси, Боже, Богородице, і помилуй нас, І нині, і прісно, во вовеки віков, амінь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діяння обнажаться на страхом за вєм полуноші. Свят, свят, свят ис, Боже Богородицей, поміли нас, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помили, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй знову став благодарить святая Трої, яко ко многих ради твоє благості дало терпень, не прогни і Сина Меленивого и грешного, грішного, же погубил Ми, Си, собі законі Моими на чоловіку любство, і обычно, і в нічай, не лежащи воздрил Миси, Воєжи утренне, вот и славословить державу Твою, і нині присвіті Мої Очі мисленные, отверзі Мої, уста поучаться Слове твоїм, И разумите заповеди Твоей, и творите волю Твоей, пеете Тя во исповедании і и, и воспевайте Все Святое имя Твое, Отца и Сына, и Святого Духа, Ныне, и присно и во веки векова, Минь. Придите и поклонимся цареве нашему Богу, придите поклонимся и преподним Христу, цареве нашему Богу, придите і поклонимся и преподем самому Христу, цареве Богу нашему. Помилуй моя Боже, по милості милости Твої, по множеству щедро твоих очисти беззакония мое, на Ipach беззакония Моего, греха мою, чисти М'я, яко беззаконя Мое, Ассознаю, и грех Мой предо мной свино, Тебе единому соріших и лукавое пред Тобою сотворих, яку да правдише всіх Твоих. І победишь и вне да судить эти, себя зачат, есть ми в гресех радиме, мать и моя, все боистинно возлюбились и безвестные тайные премудрости. Твоя явил миссия укрепишими и сопами, очищиеся, умишими, і паче снего обілюся». Слуху моему дайся, радость веселья, возрадуйся, кости смиренные, отврати лице Твое от грех Моих, и вся беззакония моя очисти. серце чисто созижди в не, Божии, и Дух правом в утробе Моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святого, не отыми от, от меня. Гоздаш мне радость Спасения Твоего и Духом владышному твердим, на очу беззакони і потім твоїм і нечестиве к Тибе обратяться і збави кровей, Боже Боже, Спасіння моєго возрадується, язик моє правді Твоєї, Господи, Існі мої тверзіші, і уста моя возіся, хвалу Твою, яко аще би восхотілися і жертви, дал би хобо Всесожжені благоволіше. Жертва Богу, Дух сокрушен, сердце сокрушенное, смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволением Тим Сиона и да Сизи, до се стены Иерусалимские, тогда благоволиши жертву правды вознесень и всесожигаемое, тогда возложат на алтарь твои тельцы. Верую Воединого Бога Отца, Вседержителя Творца неба и земли, видимым же всем невидимым. И єдиного Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижого, от Отца Рожденного, прежде всех век, света от Света, Бога Истин, от Бога Истин, рожденного, Несотворено, единосушна, Отцу, Им же, Вся Быша, нас ради Человека, нашего, ради Спасения, шедшего с небес. І воплотівшогося у Духа Свята, і Марії, Дєвича, розп'ятого же за неприпундисті латі, і страдавший погрібена, і воскрес в третій день по пописанням, і вишедшого на небеса, і сидящого дісною Отця, і пак і ряду со славою, судіті живим і мертвим, Гожи царстві, і в Духа Святого Господа, животворящого, і живот Отца, і Сходящого, і же со Отцем і Сину, споклоняємо, і славі славі, благоновшого прохід. Во Соборною і Апостольською и Апостольскую Церковь, исповедуй единокрещение, восставление гріхов, чаю, воскресіння мертвих і життя будущего віка. Амінь. <клес> Боже, очисти м'я грешного, яко ніколи же, сотвори благое пред Тобой, но избави м'я от лукавого и добыт во мне воля Твоя, да неосужденного отверзоста, Мой недостойное восхоле Имя ім'я Твоє Святое. Отца і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки веков, амінь. От сна восставь полночные пісні, приношу Ти спасей, припадай во Пьюти, не даш мне уснути в оріховній смерті, но щедрими рассмися волею, і лежащим я в линостью скорее восстави, і спаси Мья предстояние і молітві, і по сни ночнем восеями День безрешен, Христе і Спаси м'я. Тебе, владыко, человеку любчи, от сна восстав, прибегаю, и на дела твои подвязаюся, милосердям Твоим, и молюся Тебе, помози мне на всякое время, во всякую вещи, избави мне от всякого мирские злые вещи, и дьявольского поспешень, и спаси мне, и в виде Царство Твои вечное, Ты Боиси мой Сотворитель, и всякому і податель, о Тебе же все упование, мои Тебе славу висилаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, и же многое Твоей благостью, великими щедротами Твоими дались им роботу работу Твоему, мимошедшие время ножницы и о прийти от всякого зла противна, Ты сам, владей ко всяческих творчеств, подобными истинным Твоим светом, и просвященным сердцем творите волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю Божий, силы, всякие плоти, Вышни, живы, не смиренные, презирая сердца, жиют утроби, испытуя, и сокровенные человека в яве предведы, безначальной, пресносушной свете, у Него же не есть применение или приложение, сам бессмертный царю, прими моление наше, и в настоящее время на множество твоих щедро дизайне, от скверных тебе у стен Твоим и остави нам прелишение наше. Че делом, и словом и мысли, Ведним или неведнім сорішенне нами, и очистинные от всякие скверной плоти и духа, и дарим нам бодренным сердцем, и трезвенные мысли, и все настые нож прийти, ожидающие пришествия, светлого и явленого дни, единородного Твоего, Сына, Господа, и Бога, и спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славою и судья всех Кому ж отдать, и по делам Него. Да не паши, обленившися наборствующий и воздвижение в дела, не готові, в радости Божественный черток славе и осовнидим и деже празднующий глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих твоего лица доброту неизреченную, ты боишься истинный свет просвіщає и освящай всяческая и тяпается тварь во веке веков. Аминь. Я ja, благословим, Вишні Боже Господи, Господі, милості присну с нами, великої жені, исследовано, славна и живу, ужасная и жені з числа, подавши нам Сонво покоєння миші наші, ослаблення трудомного трудної плоті. благодаринь Тя, як вони погубили сі нас, без коні нашими, на чоловіка любсталися і обычно внічане, режащине, воздвигли Си, Воєжі, Слава Слави, державу Твою, Тим же, моні безмірною Твою благость. Просвяти наши мысли, о часах и ум, нашу тяжкую оснуленость и восстави, отверзи уста, исполни от Твоих хваления, якуда возможно, непоколебнему петь и же испавецы тебе во всех и от всех, слави, Мому Богу, Безначальному Отцу, Суди, народным Твоим Сыном, и все святыми, и благими животворящим Твоим Духом, Нині и присно, и во веки амінь. Воспіваю благодать Тві, владечеце, молю Тя, у умою благодаті. ступаті, правоми настави путем Христових заповідей бдити к пісні у хрипі, уныні, сон, гоняющихся связан, пленницами рехопадения, мольбами Твоїми разреши Бого невесту, нощим я й водні сохраняй борющих враг и м'я. меня. Жизнадателя, Бога рочи, умершли на мистресь ми оживи, яжи святні вечерні рочи, душу мою, слепшую просвіті. Подібна і владичня палата дом Духа Божественна мені сотворі, врача врочої душі моє многолітнеї страсті, волнуючися житєйською бурією, в кості зім'я покаяння на і направе, ізбави Огні вічної щої і черві жиславий і тартара, дам'яні віші бісам радування, і же ріхом гріхом кам. Ново Сотворими, обещав, что при пренепорочное сорішені, страна муки всякій покажи мені всіх хлады молі. Небесне небесное ми, веселі со всеми святыми сподобі. Пресвятая Деву, слышишь глас непотрібного раба Твоєго. струю, давай мне слізам, при душі души, моя скверно очищающие, Синанья от сердца приношу те непрестану, и сердце и владычеце, молебную службу мою прийми, і Богу благоутробному принеси я, ангел мріска уме, превыша снити сотвори, святоносная, сень небесная, и духовная у не направи, руси воздействую и снег, похвалению, сквернини, скверной, сине порочное, душетленных пакосей, избави Христа прилежно умоляющий, Ему же чести и поклонение подобает нині и присно, и во веки веков, Аминь. Много милостиве, милости Боже мой, Господи, Иисусе Христе. Многі ради любви шили и воплотился и і всіх, і всех. Пак, і паке, спас, і спасі меня по молю молютя, а ще Бог і мені министей, благодаті, дар, надолг паче. Ей мною щедро, дах, не изреченной в милости верой, и Бомя реколси, о Христе мой жив будет, и не узри смерти во веки, а вера я життя спасає, спасает отчаянные северую. Спаси мне, яко Бог мой святый Создатель, вера, что в место дел да уменится мне, Боже мой, невзыйший дело отнюдь оправдающих меня, но та вера мой давлет место всех, Та да отвещает, Да доправдит меня. Та да покажет мя причастника слави Твоя вічная, да не убо похитить мя Сатана, і похвалиться со слове, я же оторву теми от Твоя руки и но или Хощу спаси і или не хочу Христе, спаси Мой, дворі скоро, скоро погибог. Ти, моися Бог мою чрево Матери Моей, сподобие, Господи, ныне возлюбить Я, я яко возлюбих, і надати сам самый грех. І паки поработати поработать и тебе тошно, як уже поработок прежде сатані нелестивому, на ипаче же поработаю тебе, Господу і Богу моєму, Ісусу Христу, во все дні живота моего, нині і прісно, і во веке векова Святий Ангелі, предстояй окаяни моїй душі, страстной моїй жизни, не остави Мене грешного, ніже відступи отступи от мене за невоздержання моє, не даш мне лукавому мой демону обладати мною. Насильством смертного сего телесем, укрепи бедствующий, худой мою руку и меня на путь спасения. Есть святый Ангель Божий, хранитель покровителя окаянных, мне души и тела, вся мне прости, великий метя в оскорбих во все дни живота моего и аще, что сорешит пришедшую нож сию, покры в настоящий день и сохрани меня от всякого искушения противного. Да ни в Коим грисе пронивую Бога и за м'якого Господу, да утвердит Меня в страсти Своим и достойно покажет мне раба Своия благости. Аминь. Пресвятая, владычица моя Богородица, святыми Твоими всесильными мольбами, от жени, от Мене смиренного и окаянного раба Твоего, уныние забвения, ни разумения, ни вся скверная и лукавые и хольные помышления. От окаянного моего серца від помрачиного ума моєго, і и пламінь пламень моїх, моих, ніж конишь есть окаянін, і избай ми от моих людей воспоминаний и предприятия, всі дій злих, свободі мя, яко благословенный всіх родові славиться, причесное ім'я Твоє, во віков, амінь. Моліте, Бога о нас, всі святі угодники Божі, якоми усердно к вам прибігаємо, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших, Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь, з тобою, благословена Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко Спаса і юсі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє. Обіди православним християнам на супротивне дарує і Твоє сохраняя Христом Твоїм жительство, спаси, Господі, і помилуй Отця мого духовного, родителі моїх сородников, начальников, наставников, благодітелей. Всіх нині нами тут помінаємих и всех просивших о них помолиться, всех войнов на полі брани и всех православных христиан. Упокой Господи, душу особших раб Твоих, родителей моих, сродніков, благодетелей. И всех ныне нами тут поминаемых усопших християн, и всех на полі брани войну биенных, и всех православных христиан, и проси им вся сорешение вольные и невольные, и дар им Царствие Небесное. Псалом 90-й -е. Живи в помощі Вишнього, в крові Бога Небесного Дворица, ричат Господи, і заступник Мої, Си, прибежище мое Бог мой, і уповай на Него, якото избавить Тя от все те ловчи, от словеся, метешна пришма Свои Мой сінитья и под хрилей Го надеющийся, оружием обычья Його не обоїшися, от страха нашного, стріли тящие во дні, од вещи водни приходящие, острящие беса полуденного от страны, Твоя, тысяча и тьма удисной Тебе, к тебе же не приближится, обаче очима Твоим осмотрище, и воздаяние грешников узриши, яко ты, Господи, опование мое вышнее положились, і прибежище Твое, не при Тебе зло, и рано не приближится телеси Твоему, яко ангелам Своим заповесить Тебе, сохранить И тебя во всех путях Твоих, на руках, возьму Тя да никогда предкнешего камень Но Твое, Наспіда на й Василіська наступиш і попірішлива і змія, як оно м'я упова, і збавлю, і покрив, і яко позна імя моє, возавком і ослышу його снімі скорбі з моєго, і прославлю Його, довготоді дні сповню його і явлю йому спасіння моє. Читаємо молитву Єфрема Сіріна, після кожного прошення, земний поклон, потім 12 маленьких поясних. І вся молитва і весь поклон. І вся молитва, і земний поклон. Господи, владико живота Моєго, Дух праздності, у нині любоначалі і празнослов'яні, не даш мій. Дуже ціломудрія, смиряномудріє, терпіння, і любви, даруй ми рабо Твоєму. Їй Господи, царю, дари мі зріті моя пригрішення і не осуждати брата мого, яко у благословені всі во віки віков. Амінь. Боже очистим грішного, Боже очисти очистим грішного, Боже очисти очистим грішного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного. Боже, очисти Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим гріш очисти грішного, Боже очисти очистим грешного, Боже очисти очистим грішного, Боже очисти очистя грішного і помілення, Господі Владико живота його, Дух празноси, уныние любоначаля и празднослов'я, не дашь мі. Дух дуже целомудрия, смиренномудрия терпенья и любви даром и работу Твоему, и Господи, царю дарами зрети мое превишение, и не осуждати брата моего, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Достойний свяково істину, блажитітя Богородицю, прісно і прініпорочної, Матір Бога наша, чесніший і херовім, і славніший, без сравніння серафім, безіснення богославорочує, Сущою, Богородицю, тя влічаєм, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині, і присної вовеки Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитва ради, Пречистая Твоя Матери, силу и честного и Христа, архистра Божого Божьего Михаила, всех прочих безплотних небесных сил, свята Апостола Андрея Первозванного, и всех славных и всех хвальных апостолов, свята Равноапостольного апостольного Великого князя Владимира, великих княгини Ольги, святых великомучеников, Целителя Пантелимона Георгия Пебидоносца, Святої Великомучениці Варвариси, Мученіка Кіпріана Мучениці і Устинії, Преподобних і Богоносних Отець наших, Міфодія, Іова і Амфілохія, Чудотворців Почаївських, Антонія, Феодосія і прочих чудотворців Києво-Печерських, Сірія і Нікона Радонічських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святих Правідних, Бога Отець Іоаким і, і Анни, Преподобного Герасима Йорданського, мученику Павла Іоанії, преподобного Якова посніка, благовірного князя Вячеслава Чейського, святителя Григорія Єпископа Констанції Кіпрської, преподобного Герасима Вологодського, благовірного князя Василія Ростовського, преподобного Іоаса. Псковського благовірного князя Данієла, сяшономученька Олександра Пресвітера, же і жі і пам'ять нині совішаєм і всіх святих Твоїх, Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спаси, Господі, братія і сестри, спаси, Господі за молитву, Божої допомоги на предстоящий день. На новий тиждень Великого Поста, третій тиждень, поможи нам всім Божим, покрови Царця Небесної і ангела-Хранителя, спасі всіх, Христос, за вашу молитву. З вами був Чтець Анатолій по чаю. Якщо буде Богу угодно, ми з понеділка по п'ятницю зранку читаємо в 7:30, а ввечері в 21:30. Спасі Господі, всіх, хто долучається. Божої допомоги всім.